На Луганщині Олег Ляшко не перший день. У рідному регіоні нардеп буває щомісяця. Цього разу одним з головних пунктів його перебування у обласному центрі стали місцеві виші. Спочатку народний обранець завітав до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Тільки-но зайшовши, розповідає, він сам вчився у педагогічному університеті Харківському імені Григорія Сковороди. Вік живи, вік учись. Якраз про Олега Ляшка. У свої тридцять вісім він отримує вже третю освіту.
Друга, минулого року я отримав диплом аналітик-міжнародник в Київському інституті міжнародних відносин, це Київського університету імені Шевченка. І третя, на яку я зараз учуся, це міжнародний бізнес в тому ж КІМО.
Нардеп каже, принципово вчиться за гроші, хоча депутати мають право на безкоштовну освіту. Ляшко вважає, народні обранці не найбідніша верства населення. І на освіту грошей обов'язково повинно вистачить. Пояснює студентам і чому вирішив завітати до луганських альма-матер.
Я роблю ставку на молодь. Я ставлю плани вибори дві тисячі дванадцятого року парламентські повести партію, виграти ці вибори. І головна ставка – це на молодь, на молодих, розумних дівчат, хлопців, креативних, ділових, дієвих, які зовсім по-іншому мислять, зовсім по-іншому живуть.
Новий лідер з молодою командою Олег Ляшко вже на виборах у дві тисячі дванадцятому році збирається встановити рекорд – привести до влади наймолодших за всю історію Верховної Ради депутатів. Але одразу зазначає, у списках його партії не буде жодного прізвища діючих нардепів. Йому потрібні енергійні, креативні, молоді люди, які будуть боротися за своє місце під сонцем. Так, як це свого часу робив сам Ляшко. Ще на початку зустрічі депутат зазначив, він шукає талановиту молодь у всіх регіонах, і Луганська область не стала виключенням.
Я бачу, що ви зразу одна із кандидаток на місце в моєму списку. Володієте ситуацією в регіоні і сподіваюся, що до виборів ви її ще більше охопите ці проблеми і будете допомагати мені в їх розв'язанні.
Політики не мають сіяти песимізм, каже Ляшко. І хоча сам нардеп наводить досить сумні факти, одразу ж розповідає шляхи вирішення наболілих проблем. Приміром, близько семи мільйонів українців працюють за кордоном. Нардеп наголошує, у іноземних країнах українці нікому не потрібні. Будувати свою долю потрібно на рідній землі.
Ми не повинні нікуди тікати. Україна – це наша земля рідна, і ми повинні будувати цю країну. Нам сьогодні маленьку Грузію ставлять у приклад, як країна, яка успішно провела реформи. Після розвалу Радянського Союзу Україна мала найкращі стартові можливості по всіх показниках. Але ми за двадцять років все профукали, і тепер нам Грузію ставлять у приклад, хоча мали б ставити Україну.
Гострі питання, не менш провокаційні відповіді. Ляшко одразу зауважив, відповість на будь-яке питання. Здебільшого сучасну молодь хвилює стан країн, як стати успішним та традиційним, на що тратять гроші депутати. Колишній скотар колгоспу Ляшко каже, він не користується додатковими пільгами і доходи свої від українців не ховає. В університеті імені Володимира Даля одне з перших питань – як живеться народному депутату у престижному Печерському районі столиці. Народний обранець зауважує, ніколи не замовчував про свою квартиру. Але що то за депутат, котрий обіцяє врятувати країну, а сам навіть на власне помешкання не заробив?
Зверніть увагу, у нас півтора роки до виборів. А я з вами, я щомісяця приїжджаю на Луганщину.
Після зустрічі зі студентами на Ляшка вже чекають у іншому місці. Депутат каже, нема часу сидіти, склавши руки. Одразу біля дверей будинку, де у нього запланована наступна зустріч, Олега Ляшка чекає жінка з дитячим візочком. Луганчанка Олена прийшла сюди, бо це останній шанс врятувати зір її донечці. Маленькій Мілені тільки десять місяців. У дівчинки страшний діагноз – рак сітчатки ока. Батьки забирають кошти на операцію, але цього мало, потрібні дванадцять тисяч євро. У інакшому випадку малеча втратить око.
А коли ви хочете? Коли ви хочете?
Ну, нам двадцать седьмого апреля ставят приезжать в Германию. Мы просто обращались уже в эту больницу. То есть двадцать седьмого апреля надо уже там как бы быть.
Давайте будемо щось допомагати.
Все, моя девочка, все.
Да, будемо допомагати. Як звати малу?
Милана.
Скільки років?
десять месяцев.
Десять місяців. І рак очей.
Да.
Олег Ляшко обіцяє допомогти чим зможе. Одразу ж помічники нардепа телефонують столичним спеціалістам з офтальмології. Справи не можна відкладати. Свій наступний візит до Луганська народний обранець призначив вже на наступний місяць. А поки поділився своїми планами на майбутнє. Каже, хоче стати президентом. Додав, обов'язково так і буде, бо ставити собі мету і переможною ходою до неї йти якраз у стилі Олега Ляшка.